На шостому селі дівчата грають. Софія. Де написано в неї. Зараз прочитаємо. Так, восьмий стіл. Львів програє. Варум чому програє? Вроді хоче виграти, ні? Стоїть правильно. Що має? Бажання має виграти. Подачі подає. Ну, може ми будемо дивитися на виграє, а ну. три десять, роби десять десять. Молодець, чотири десять. Так. десять чотири. Роби десять п'ять. Ні, не хоче. Ну, Володя, звісно, переживає.
На перший стіл запрошується Петух Барабаш. Петух Барабаш, перший стіл.
Погано ми не чуємо. Трошки далеко з балкона. Треба додаткові мікрофони купляти. Сучасну техніку. Так, а тут же листи пишуть додому. Доїхали добре. Снігу мало. Через два дня їдемо в Буковель. Там снігу багато. Мінус вісімнадцять. Молодці. Да. Блондинки у нас, знаємо, в лижниці багато блондинок у нас на лижах катаються. Так, вертаємося до наших хлопчиків.